Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ. І це початок відео, яке не буде цікавим прям для всіх. Це відео, яке буде цікавим лише для тих, хто чекав розіграшів від наших спонсорів та партнерів торгової марки Vitol. Тож давайте діставайте все смачненьке, готуйте чайок та каву, готуйтесь писати коментарі, а ми починаємо. І одразу хочу попередити тих, у кого сильно підгорає від перегляду реклами на каналі або розповіді про наших спонсорів. Це відео не для вас, можете відразу його вимикати. А ті, хто чекав розіграшу, це для вас. Це відео виходить спеціально для того, щоб ви писали коментарі, серед яких ми оберемо переможця. Для тих, хто не підписаний на канал і не дивився попередні відео і потрапив на це відео чисто випадково з цікавості, для тих розказую, що у нас на каналі уже неодноразово проходили розіграші. Ми їх частенько проводимо, можна сказати, майже регулярно. Розігруємо серед глядачів, серед підписників різні цікаві подарунки від наших спонсорів. В основному це від компанії Vitol. Дуже цікаві, дуже хороші подарунки. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, треба виконати кілька нескладних умов. Ну, по-перше, це ж обов'язково бути підписаним на наш YouTube канал. І обов'язково потрібно бути підписаним на наш телеграм-канал. Ну, на YouTube підписатися дуже легко, просто під відео зараз натисніть дзвіночок, кнопочку підписатися, ну і лайк поставте. А на телеграм-канал посилання в описі під відео в закріпленому коментарі, до речі, під кожним відео на каналі. Далі наступні умови – це зробити покупку на сайті компанії Vitol на суму не менше 500 гривень. Запам'ятати код замовлення. І під оцим відео уже зараз можна писати, не можна, а потрібно писати коментар. На зразок такого: придбав товар на сайті на суму 600 гривень, код замовлення такий-то. І основне ж не сказав, при замовленні обов'язково використайте мій незмінний промокод VitaliyZP, який надає знижку аж 20% на будь-який товар на сайті, будь-яке замовлення. 20% знижки. Погодьтесь, це дуже крута знижка. Так, і вже післязавтра, у неділю, 23 числа, серед оцих коментарів, які ви напишете під оцим відео, ми оберемо шляхом вибору випадкового коментаря 10 переможців. Так, в цьому розіграші у нас буде 10 подарунків, які ми розіграємо серед 10 підписників. В попередніх відео я вже робив огляд на ці подарунки, і ми зробимо огляд іще раз. Так, ну перші 4 це у нас будуть як суперпризи. Це буде набір інструментів, компресор і два отаких портативних акумуляторних пилососи. Почнемо з набору інструментів. Це універсальний набір інструментів, який включає у себе все необхідне, що може знадобитися справжньому господарю вдома, в гаражі, при ремонті оселі, при ремонті автівки.
Ось отак він виглядає всередині. Є рулетка, є отакі шестигранні ключі, є навіть налобний ліхтарик, розвідний ключ, молоток, зажими, пасатижі, тріскачка, головки, викрутки, насадки, навіть ізолента є. Рожково-накидні ключі. Коротше, це дійсно такий універсальний набір інструментів. Тут справді і меблі можна зібрати, і розетку відремонтувати, і автівку поремонтувати. Самий універсальний набір, який можна зараз придбати. Щодо якості, ну я вже давно користуюся інструментом торгової марки Alloid і якістю дуже задоволений. Ви в моїх відео бачите, що інструмент дійсно експлуатується, що він береться не заради гарної картинки, заради реклами, а я дійсно ним працюю. І наразі ще жодного інструменту я не зламав. Загубив? Так, но не зламав. Тому набір дійсно чудовий, дійсно якісний і вартий вашої уваги. Так, другий суперприз – це ось отакий портативний автомобільний компресор двохциліндровий з ліхтариком. Він виявився наскільки класним, що я такий самий собі замовив, ну, чисто особисто для себе. Бо автівок тепер у мене багато, треба, щоб в кожній автівці по компресору було на всякий випадок. Тому цей запакований залишається, я його не розпаковував, а зараз покажу той, яким я вже 2 тижні користуюся, який у мене вже побував у роботі. Всередині в цій коробці отакий ось очки чохол-сумка. Що сюди входить? Тут у нас два відсіки. Тут інструкція з експлуатації, отака шланга, а тут у нас сам компресор. Зараз ми його дістанемо. Ось. Двохциліндровий. Тут ось ліхтар, манометр, кнопка вмикання і все. Під'єднується він не до прикурювача, а на клеми акумулятора. Для мене це дуже зручно, тому що не в кожній автівці прикурювач працює. Наприклад, на Дані в мене прикурювача нема взагалі. І дуже зручно накинув на клеми і все працює. Я його вже неодноразово використовував і скажу, що качає він дуже класно. В порівнянні з іншими компресорами, дуже швидко накачує колеса. Третій подарунок із розряду суперпризів – це отакий портативний пилосос на акумуляторі. Що ми маємо всередині? Чохол для нього, сам пилосос, запасний фільтр, шнури для зарядки і різні насадки. Заряджати його можна як від прикурювача автомобіля, так і від звичайної зарядки мобільного телефону, від USB-порта. Сам пилосос виглядає ось отак. Маленький, компактний, але потужний. <clears throat> Вмикається натисканням кнопки, має два режими: економний та максимальний. Тягне дуже хорошо.
Наявність отаких різних насадочок, різного діаметру, різного профілю дозволяє виконати прибирання салону автомобіля в самих недоступних для цього місцях. Штука класна, в мене є точно такий самий, я ним користуюсь уже півроку, ще жодного разу мене не підводив. Реально буде класним подарунком. Так, і останній подарунок із циклу суперпризів — це теж портативний акумуляторний пилосос, але трошки меншого розміру. Ось отакий. Зараз дістанемо. В комплекті у нас отакий сам пилосос, комплект різних насадочок, щіточок та шнурок зарядки. У нас тут тільки від USB. Звичайною зарядкою від мобільного телефону можна заряджати. Інструкція з експлуатації та фірмовий чохол. Сам пилосос такий маленький, і насадочки тут маленькі. Підійде більше для детейлінгу. Но дує класно. Хотів сказати, смокче класно, ну й дує класно. Теж має дві швидкості. Працює від двох акумуляторів ємністю по 2000 мА кожен, що забезпечить йому тривалий цикл автономної роботи. Зараз увімкнемо. Перша швидкість, друга швидкість. Як бачите, потужненький. Теж буде такий класний помічник для прибирання в автомобілі. Та й не тільки в автомобілі, а в різних місцях, де великі пилососи просто не залізуть. Наступні подарунки для розіграшу — це у нас отакі пристрої 3 в одному. Портативний компресор, повербанк і ліхтарик. І таких у нас буде 3. Так, 3 підписника, 3 учасника розіграшу мають змогу виграти по отакому пристрою, по такому компресору. Що всередині? Інструкція з експлуатації, фірмовий чохол, отака шланга, насадки та кабель зарядки. Звичайний USB Type-C. Сам пристрій виглядає ось отак. Прикольний, компактний. Ємність вбудованої батареї 8000 мА. Цього достатньо, щоб накачати пару колес або зарядити мобільний пристрій. Так, вмикаємо. Ось отак він вмикається. Тут виставляється бажаний тиск в колесі і вмикається. Отак він працює. Дує добре. Тут ми маємо сам ліхтарик. Отак він вмикається, так світить. Ну, непогано так світить. Якщо десь вночі зупинився, там колесо підкачать, то доволі непогано світить. Та й взагалі з нинішніми відключеннями світла буде непогано мати вдома додатковий повербанк, яким ще й можна колесо накачати. Так, і ще раз скажу, що таких у нас буде 3 штуки. Троє підписників виграють по отакому портативному пристрою 3 в одному. І ще троє підписників мають змогу виграти по отакому от набору. Таких буде 3 комплекти. Вони включають в себе ось такий набір інструментів торгової марки Aloid, 53 одиниці, теж такий невеличкий універсальний набір. Зараз ми його відкриємо.
Отак він виглядає всередині. Це теж такий домашній універсальний набір. Такий мінімальний набір необхідного в домі інструментів. Викрутки, насадки, шестигранні ключі, рулетка, молоточок, тріскачка, насадочки, рожково-накидні ключі. Небагато, але мінімальний базовий набір. Якість не гірша, ніж в інших наборів. Також, окрім такого набору інструменту, входять два набори засобів догляду за автомобілем. Це отакий набір для догляду за склом і отакий набір для догляду за пластиком і вінілом. Тобто і зовні, і всередині, і салончик прибрати, і скло. Це дуже актуально зараз в отаку ось сиру погоду, коли на дворі вже брудно і проїхався раз-два по вулиці, і автівка вже брудна. А антидощ, засіб, який входить в цей набір, дійсно рятує. У мене лобове тільки ним і натираю. Так, і отаких ось очки наборів у нас три штуки. Так, я їх сюди не викладав, щоб місце не займали. Але ось вони на полці лежать. Ось іще два набори. Тому їх дійсно три штуки. І всього у нас, як бачите, 10 призів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, 10 призів. Ну погодьтеся, подарунки дійсно чудові, дійсно цікаві і варті уваги. Тож усі, хто хотів, хто чекав, хто вже підготувався, хто вже робив замовлення, будь ласка, під цим відео пишіть коментарі. І вже післязавтра, в неділю, в основному відео ми розіграємо ці чудові подарунки. Тож часу залишилося зовсім мало, всього пару днів. Хто хотів прийняти участь, поспішіть. Ну а ми з вами зустрінемося вже післязавтра в основному відео, і знову воно буде із циклу «Контент вихідного дня». Тож наберіться терпіння, чекати зовсім трошки. Всім пока!